Привіт всім з Вінниччини. Сьогодні я прибираю на городі в себе гарбузи. Гарбуза ось така виросла. Я не знаю, скільки вона кілограм. Дуже здоровенна. <laughs> Дві штуки таких. І ось ще ось така здорова дуже гарбуза. Смачна. Всередині така, як кавун. Дуже хороша. Я вже пробувала, варила кашу. От котик лазить по гарбузі. Ось така є, ще і менші. Я посадила три гарбузи, три зернятка. Садила в розсаду, і вони такі на диво виросли, дуже здорові гарбузи. Такі, ну і смачні. Такі всередині м'якоть дуже смачна. Що, ось така в мене капустка. В цьому році не дуже, зазвичай в мене краща капуста. В цьому році, ну, все рівно є. Це капуста агресор. Дуже її поїли слимаки в цьому році. Торік була білокрилка, а в цьому році сильно поїли слимаки. Я висаджую капусту завжди з насіння прямо в город. Так як вона має рости, так я її висаджую. Вона швидко росте, не треба її пересаджувати. І потім гарна родить капуста. Ну, це я ж кажу, що її поїли слимаки, через то вона, ну, все рівно, відколи я так стала робити, відтоді я кожен рік з капустою. Тут ще була в мене поряд і цвітна, і брокколі. Вже немає. Вже ми її використали у їжу. Ну, ось така. А ось капуста, яку я пересадила, тут не зійшла, і я пересадила, і ось подивіться, тут почти що нічого, ще й середина погнила. Почти що нічого немає. А от як я її висадила зразу у ґрунт, то так краще вийшло. Тут у мене суничка. Я її висівала з насіння, є ягідки, трошки вже збирали, вона ще молоденька. Ну, все рівно, ягідки є почти що до самого морозу на ній. Оце така червона суничка, ось яка ягідки. І є у мене також і біла. Я вже казала, що у нас не було дощів і все таке трохи замучене. Я її отакі ось сунички. Смачні і дуже Такі пізні вже немає. А от капуста, це капуста пекінська. Дуже спочатку почала в'язатися, потім ударила сильна жара. І головки ось я не знаю, я її так непрактично в вирощуванні. Ну, чи скрутяться головки, чи не скрутяться, я навіть і не знаю. І ось така ось є, ну, всередині якось я головки і не бачу, щоб були. Тут ще було в мене, я посадила це гібрид, посадила 20 штук, але щось під'їло. І тут уже вільні місця із-за того, що щось під'їло і немає її. Пропала. Базилічок такий є зелений, є такий, я вже й насушила. Така ось в мене айва. Якась вона в цьому році чомусь дуже сильно гниє. Торік вона була такі гарні, на ній плоди були жовті, а в цьому році такий зелений, пухнастий, ось така ось гниль. Я вже стільки обірвала їх багато, ну вони і чомусь гниють, не знаю, що їм треба таке в цьому році. Яблунька, яка, подивіться, яка росна яблунька. Це Golden Delicious яблунька. Я її так укорочую, щоб вона була невисока. Вона росна, гарна. В цьому році ось такі яблучка. Дуже була, взагалі така була росна, прямо як виноград висіли. Я трохи розрідила, щоб яблука були більші. Хай краще їх буде менше, але щоб вони були цілими китицями. А ось яблунька. Це Декоста. Ось такі великі, смачні, яблука дуже смачні. Теж я її розрідила, щоб вони були такі, не, щоб їх було менше, але щоб вони були більші. Яблука дуже цікаві. Ось тут посадила виноград молодий. Він ще, звичайно, не родив у мене, що я думаю, на той рік уже щось побачу. І ось там виноград, що треба зробити шпалеру. І ось тут монарх і гурман. Ось такий ось виноград. В інжирі є такі маленькі ось такі плоди. Не знаю, достигне він, не достигне. В цьому році будемо пробувати, щоб він зимував на дворі. Так зазвичай я його забирала до хати, а потім висадила його в ґрунт. І це він в цьому році буде зимувати. Ожина вже відродила.
Ще є такі ягідки, але вже вони не дуже, ну, ще такі останні. Вже треба буде її розчистити, викинути вже ці гіляки, які відродили в цьому році, і нехай ростуть молоді. Сьогодні, напевно, я цим і займуся. Така буде об'єм роботи. Треба почати такі вже оці старі, які вже відродили, їх треба прибрати. Я не знаю назви, вона не колюча ожина, дуже гарно родить, крупні великі ягідки. Це маленькі, а так були ще крупніші, смачні, але вже треба буде її розчистити. В теплиці я вже один рядок огірків викинула. Треба вже цю грядку привести до порядку. Отакі вони вже ще викину цей ряд, тому що вони вже прихворіли і вже толку з них немає ніякого. Нехай вже достигають перці, а це приберу і вже треба буде засіяти цю грядку, де росли огірки, житом, перекопати, привести її до слідуючого року, щоб на слідуючий рік ми можна було садити.